Добрий ранок, малята! Уявімо, що ми потрапили у чарівний весняний математичний парк. Там розквітли перші весняні квіти, літають комашки і пташки. А так як цей парк не звичайний, а математичний, поряд з квітками, пташками та комахами живуть ще й цифри. А ці цифри незвичайні, вони живі, вони бігають, стрибають, а коли їм треба вишикуватись у числовий ряд, тобто по порядку, вони плутаються. Давайте допоможемо числам стати правильно. Яка цифра має стояти спочатку, першою? Цифра один. А яка має бути наступною? Два. Після цифри два наступною буде цифра три. А після цифри три має стояти цифра чотири. І останньою буде цифра п'ять. Вишикувалися цифри по порядку, але ж вони такі бешкетники, увесь час десь ховаються. Ось і зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. Тож яка цифра має бути між цифрами два та чотири? Молодці, там має бути цифра три. А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед п'ятіркою. Що там має бути? Молодці, це цифра чотири. І знов вже заховалася якась цифра. Вона наступна після одиниці. І це два. Молодці, погралися ви з цифрами, всі знайшли. Підемо весняним парком далі. А тут така краса! Давайте уважно розглянемо зображення і знайдемо, що тут є одне.
А одне тут сонечко. А чого є два? Є два дерева, молодці. А чого є три? Три на зображенні хмаринки. А чого на картинці є чотири? Тут чотири метелика. А чого на картинці є п'ять? П'ять квіточок. Ось і завершилась наша весняна прогулянка парком. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!